У самому Кам'янському залишаються Сили оборони України. У нас є декілька позицій, які розташовані на північній і на північно-східній околиці. Сьогодні на одному з таких, на одній з таких позицій практично зараз відбувається бойове зіткнення. Противник намагається вибити нас з цієї позиції, але там є наші бійці. Противник намагається з цього населеного пункту продовжувати свої штурмові дії і витіснення Сил оборони України з наступного пункту, населеного пункту, який розташований тут, це Плавні. Він е, намагається накопичити особовий склад штурмових груп в самому Кам'янському, провести їх непомітно. Е, тактика його, це зараз нагадує тактику просочування, коли там декілька груп намагається йти туди, хоч хтось, але дійде. Там дійсно наші бійці проводять маневрову оборону, маневрену оборону. Вони намагаються відбити ворога.